Отже, Кримський міст вражали тричі. Нагадаю вам, як це було. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року сильний вибух, що зруйнував частину автомобільної частини мосту і пошкодив залізничну гілку. Офіційна версія Росії – вантажівка із вибухівкою. Йдемо далі. сімнадцяте липня, двадцять третій рік. Вибух вночі. Українська С Б У підтвердила, що це була операція із застосуванням надводних безпілотників, морських дронів. І ось третє ураження. друге червня дві тисячі двадцять п'ятого. Нині, повторюся, міст перекритий, атака на нього, за повідомленням зет-блогерів, триває. Друзі, так, міст поки що стоїть. Але чому це успішна операція? Ну, по-перше, для Еф Ес Бе це ключові місця, які мають найбільше значення для стабільного мосту. Тобто українці вже прорвалися до них. Той факт, що оперативники Ес Бе У змогли безперешкодно доставити більше тонни вибухівки і підірвати саме цей вузол – неймовірна по складності операція. Стабільність Кримського мосту тепер під великим питанням. І ще один подібний вибух може поховати проїзд та на довгий час вивести міст з ладу. Якщо хочете, щоб Кримський міст впав, підпишіться на нас, друзі.